Дитячі піжамки Lupilu. Деякі з них можуть бути як літні костюмчики вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, ось такий може бути літній костюмчик. сто десять сто шістнадцять, ось такий теж класний літній костюмчик. дев'яносто вісім сто чотири. Такий також набір літній костюмчик. вісімдесят шість дев'яносто два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Такий також може бути костюмчик. вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять. Такі чотири вісім, вісімдесят шість дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто шість, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири. Такий також може бути набір сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто десять сто шістнадцять, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Такий набір футболочка та шортики. Ось такий набір футболочка та шортики.